Друзі, всім доброго дня, слава Україні, слава нашим захисникам. Сьогодні неділя, 16 червня. Хочу всіх чоловіків, які носять статус батько, привітати з святом і побажати, щоб їхні діти завжди були здорові і жили під мирним небом. Сьогодні в такому стані знаходиться в нас гречка. Вона сіяна 9 травня. І ви собі не уявляєте, як приємно послухати оцей гул пчіл, що вона тільки починає цвісти і зразу пчолки її починають запилювати. Ну і дуже гарна і приємна картина. Але сьогоднішнє відео я хочу присвятити комбайну Claas Dominator 38. Через те, що було дуже багато запитань по ньому, люди хочуть більш детальний огляд. Я постараюся вам зробити його, ну, наскільки я зможу це передати. І покажу вам, що я вже по ньому зробив, що ще планую зробити. Він ще не готовий до жнив, кажу вам так, як є. Минулого тижня в нас був такий якийсь тиждень, що тільки сонечко засвітить, зразу дощ, зразу дощ. І щоб десь попідфарбовувати деякі деталі на ньому, ну, неможливо було це зробити. А вже цей тиждень передають більш суху погоду і гарну, і теплу, то вже ми там з підкрасами з ним зробимо. Але спішити, я думаю, що з ним вже треба, бо он ячмінь вже жовтенький, такий жовтенький, на сході вже хлопці збирають. Ну, в нас на Тернопільщині ще він, деякий колосок знаходиться такий зелененький, але вже до жнив, скажімо так, недалеко. Отож, йду до комбайна, зараз я попробую його завести, ви побачите, як він заводиться. Покажу в кабіні, за що який рычаг відповідає. І покажу, який той комбайн, в якому він стані. Зараз, друзі, я вам покажу, що знаходиться в кабіні по управлінню, по рычагах. Скажу вам чесно, що з кондиціонером було б набагато зручніше, але маємо то, що маємо, як казав наш перший президент. І взагалі кабіна будь-яка на комбайні, я рахую, що це дуже великий плюс. В свій час я мав, скажімо так, за честь працювати 14, я мав його власне користуванні 14 років, комбайн Claas Compact 30. І десь, щоб ви розуміли, років 5 я молотив взагалі без кабіни.
Ну, посадка, скажімо так, оператора на Claas Compact 30 набагато нижча від оцього комбайна. І коли ти молотиш, то отак на руках, щоб ви розуміли, назбирується десь сантиметрів 3 всяких порохів, устюхів і всього остального. Але я рахую так, що будь-який комбайн, який знаходиться в власному користуванні, немає різниці, чи це Нива, чи це Клас, чи це Джон Дір. Це є той комбайн, який знаходиться в власному користуванні, це найкращий комбайн, який може бути. Тому що власник комбайна, який має своїх там пару гектарів чи пару соток навіть зерна, він має можливість зібрати його завжди вчасно. А не маючи техніки, ну, я рахую, що за сільське господарство братися, ну, трошки так якби проблематично, тому що коли, скажімо так, найбільше є потреба збирати врожай, а ти не маєш чим, а збирають переважно, всі комбайнери збирають переважно собі для початку, то получається так, що ти збираєш тоді, коли вже є час в комбайнера і в комбайна, а не тоді, коли ти хочеш його збирати. Так що якось так. Ну, то таке було, скажімо так, вступне слово про комбайн. А зараз я вам покажу, що тут в кабіні робиться, який рычаг за що відповідає. Ну і там попробуємо його завести і вийдемо і покажу, що він собою представляє з надвору. Отут три рычага, це рычаг вигрузки зерна, оцей повністю вся молодарка, оцей наклонної камери, тобто жатка включається. З цієї сторони, отут повністю гідравліка, тут передачі, ручний тормоз, рычаг підбарабання, опускається, піднімається. Так, тут знаходиться у нас газ. Отак повністю стоп, ну там видно написано так, старт. І так повністю працює комбайн. Так, цей рычаг, це обороти мотовила, щоб ви розуміли. Ну, а оцей рычажок хочу вам показати зараз. От він відкривається. Так то спеціально відкривається, щоб отут побачити. От, бачите, от відкривається. Це скільки попадає зерна на повторний обмолот, щоб ви бачили. Є ось така лінійка зрізу висоти. І Та й більше по управлінню, що тут? Педаль щеплення, дві педалі тормоза. Та й таке. Народний кондиціонер. Якесь невеличке радіо, щоб щось сказало. І от на сьогоднішній день цей комбайн має 2602 мотогодини. Брав я його, було 1580, по-моєму. Ну, чесно вам кажу, що вже не пам'ятаю, ну десь в районі 1500. Ось так. Зараз я попробую цей комбайн завести і побачити, як він заводиться. Так, виключимо поворот, бо чомусь він включений. От загорілася лампа масла і лампа зарядки. Заводимо. От. Зразу пішли обороти, то так якби швидкість.
Друзі, а зараз постараюся вам зробити більш детальний огляд цього комбайна. Бо було таке запитання, навіть питалися, чи він такий, як 48-й, чи не такий. Так скажу вам чесно, що він точна копія 48-го комбайна, але просто молотарка на один соломотрас вужча. В 48-му є 4 соломотраси, тут 3. А так в загальному весь комбайн практично ідентичний. Всі ремні, всі шківи. Єдине, що по барабані, зараз я покажу, там у нас де на шківі, а в 48-му може бути на гідравліку. Ну, починаємо. Друзі, хочу почати з коси. Я вже тут повністю все поміняв, поміняв оці щоки, поміняв всі сегменти на косі, переклепав вухо. От. Тому що, на мою думку, весь комбайн починається з коси. Якщо коса не тне, то весь комбайн, скажімо так, мучиться. З чого не зробив, отут я планував все прогрунтувати, почистити. Бо бачите, після зими воно знаходиться в такому трошки заіржавілому стані через те, що комбайн стоїть на дворі. Хоч він і накритий, але воно своє робить. То цього тижня вже постараюся прогрунтувати там, покрасити, і воно, щоб воно на щось виглядало. Йдемо далі. Оці розділювачі, отакі, як вони є, я їх знімаю, тому що я їх ставлю на гречку і на сою, щоб воно на ті розділювачі такі з острими носиками не набирало. То я їх познімаю, вони підуть тільки вже на осінь. Отут, друзі, оцим рычагом і на оцих дирках, різьбах, вірніше, регулюється кут отих пальців, отаких, оцих.
Далі ще вам хочу показати. Отут на мотовилі, отут теж є отакий рычажок, бачите, і воно переставляє, от бачите, як міняється, от, міняється кут з пружин оцих. Далі що по цьому комбайні такого цікавого? Тут всередині вже я поміняв оці всі от планки відбивного бітера, тому що старі знаходяться в плачевному стані. Скажу вам чесно, що ще було на меті поміняти бичі, але ну, не завжди фінансове становище дозволяє зробити те, що ти хочеш. Обмолотим озимий ячмінь, появиться може якась копійчина і поміняємо ще й ті бичі вже тоді перед основними жнивами. Зараз вам, друзі, відкрию оцю сторону, щоб ви побачили, що тут, як воно і з чим його їдять. Тут обороти барабана регулюються от тими шківами. Отут є така шкала, звідси, о, будь ласка, зняти. Отут є така шкала, і на ній все видно, як деякі обороти. Але тут ще є от п'ятий і шостий шків. Були навіть запитання в коментарях, чи маємо, то я вам хочу сказати, що нема тих шківів, і я вже й запитував по Україні, їх знайти дуже важко. Я вам ще навіть скажу, що з оцими планками відбивного бітера теж була проблема. Тому що на 48, 58 планки є, на оцей 38 планок таких нема на Україні. І планка на 48 коштує 720 гривень, а планка на 38 отей, вона коротша і там дири чуть по-інакшому. Так вона коштує там в Польщі 1100 гривень. А ще її треба доставити і вийде, скажімо так, дві планки таких. То я брав з 48-го, обрізав їх там, обрізаєш їх рівно на один той соломотрас. І пересверлювати треба дві дирки, щоб воно співпало з цим. Так, йдемо далі. Тут до тих два ремня, це йде з цієї сторони, тих два ремня йде просто на січкарню. Більше тут нічого такого нема з цієї сторони. Ще вам хочу показати, отак, якщо зняти, оцей ремень на барабан, де отакий трьохручейний. І за тих 5 сезонів, що я не молочу, ще з ним проблем не було. Так, цю сторону закриваємо.
Йдемо далі. Друзі, вам хочу показати ще одну невеличку таку проблемку, яка сталася, скажімо так, з халатності. Коли я придбав цей комбайн, отут, отак воно відкривається. І щоб зняти з тої сторони, отут є такий вентилятор, який отак крутиться, коли двигун працює. І на ньому просто-напросто розбився вже з роками підшипник. І вон є такий нюанс, що чуть-чуть черкануло оці соті радіатора. Але дякувати Богу, сам радіатор не побило і все воно добре. Підшипник поміняли і все нормально. Все воно тут на таких защолках. Все такими шплінтиками воно фіксується, щоб ніде нічого не позлітало. Бак, шановні глядачі, на цьому комбайні на 200 літрів. Ну, якщо в жнива так зранку до вечора, так скажімо так, від 10 до 10 попрацювати, то цього бака хватає, ну, твердо хватає на 2 дні. Тепер, друзі, йдемо далі. Тепер, друзі, хочу вам показати всі ножі отам. От бачите, на січкарні. Всі я, можна сказати, не поміняв, а просто розвернув другою стороною. От зняти цей ніж. Минулого року я купляв нові. І от за рік часу зернові, соя, ну сої, щоб ви розуміли, я змолотив десь гектарів 80, може чуть більше, не пам'ятаю. За один рік отак стерлися ножі. Розвернув другою стороною, ще ця сторона цього року нам попрацює. В такому стані, друзі, знаходяться решета. Тут вони мають регулювання. Відкриваються, закриваються. Тим більше тут є отака ще добавочка. Ну, знизу, якщо там буде видно, не знаю, чи так. Є ще вон нижнє решето. Нижнє решето у нас регулюється оцим рычажком. От воно робиться тут навіть от якась така шкала намальована. Нюанс на цьому комбайні вже я отут раму підварував. Купили його, попрацювали сезон і бачу, отут так пішла тріщина і тут зверху. Ну, підварили, вроді до цього часу все нормально. Зараз, шановні глядачі, ще вам попробую показати з цієї сторони. Так відкривається І отак фіксується вигрузна труба. І отак відкривається ще з цієї сторони той комбайн. Ну, тут вже можна сказати, зараз я заберу отак. Ну, тут вже можна сказати, що трошки більше і шківів, і ремнів. Один оцей ремень, оцей, щоб ви розуміли, крутить пів комбайна. Тут, я не пам'ятаю, тут десь мала бути навіть шкала, як він чіпляється. Ну щось я, що може в книжці я бачив. Він йде через цей шків, через цей шків, тоді йде отак на низ, крутить один елеватор, крутить другий елеватор, крутить от шатун на грохот. Скажімо так, один ремень. Ну він довгий, він десь 5 з копійками метрів має. Так, це ремень вітру, це ремень ходової, отакий двохручейний на ходову. Там ще йде вон ремень вже на наклонну. Він отакий, щоб ви розуміли, потрісканий. Він є вже запасний, лежить, висить на, скажімо так, на цвачку в коморі. Але оцей ремень вже, я думаю, що ще його рідний, ходить і по сьогоднішній день, і знімати його нема смислу, тому що він працює. Це ремень на всю молотарку, теж отакий двохручейний. На 48-му комбайні трьох, а на 38-му двохручейний. Це варіатор ходової повністю. Тепер, шановні глядачі, в такому стані знаходиться, отак ближче зняти. От в такому стані знаходяться вон ті дротики під барабаня. То, щоб все чистили, я думаю, що я ще й грохот витягну і покрашу. Так, тут ще є два отаких рычажки, от я відкрив. От бачите, дві планочки такі. От зараз їх добре видно, що нема отої боковинки. І воно закриває, от одна планка закриває одне, друга планка закриває друге. І виходить, так якби чуть більше протягує зерно і виходить кращий вимолот. Оце ремень ходової. Повністю він вже міняний. Це вже не оригінальний, це вже якийсь Гейтс. Тут теж ремень наклонний, отак він потріскав і ходить вже от п'ятий сезон. Він нам відходив і з ним ніяких проблем. І от я не знаю, міняти його чи не міняти. Він є теж в запасі, але ну, я не бачу смислу міняти, коли він вже 5 років отакий потрісканий ходить і крутить, і не знаю. Так, друзі.
З цієї сторони на жатці знаходиться ось такий шатун. Тут є ось такий ексцентрик. І воно отою трубою отак рухає і відповідно рухає косою. Ну, якийсь такий ми вам зробили невеличкий огляд. Зараз ще я вам покажу, який завеликий бункер. І наразі, я думаю, що хто має хоч якусь уяву про комбайн, то більш-менш він все зрозуміє, що тут до чого. Так, шановні глядачі, ще вам покажу, от який завеликий в нього бункер. В цей бункер, щоб ви розуміли, влазить 1,5 тони пшениці. Ну, я рахую, що на такий комбайн то так якби чуть маленький бункер, але було б що молотити. Ось такий то, друзі, невеличкий комбайник. Claas Dominator 38S. Ну, та буква S теж щось означає. Бо та жатка, вона от на простому 38-му, вона не йде, на простому така йде більш акуратніша, як на компакті. А ну, він рахується чуть сильніший від простого 38. Так що якось так. Ну, друзі, як міг, так передав. Всім дякую за перегляд, всім дякую за те, що підписуєтеся, за те, що ставите вподобайки. Ще раз хочу привітати всіх чоловіків з Днем батька, який носять такий статус. І всього вам найкращого. Будьте здорові!